Вітаю! Це перше повідомлення в цьому каналі. Я хочу розповідати про те, що мені цікаве, що мене турбує, що я відчуваю. І вважаю, буде чесним розказати те, як я відчуваю зараз Всесвіт, тому що це створить розуміння, про що цей канал. Я відчуваю, що зараз в світі відбувається дуже великий перехід, якого ніколи раніше не було, і свідками та творцями якого ми зараз є. Я бачу зараз великий перехід від ери капіталізму, достигаторства, успіху до ери, так би мовити, справжніх бажань душі. Справа в тому, що ми жили в такому часі, коли потрібно було хотіти бути успішним, заможним, багатим, мати красивий будинок, красиву машину, красиву родину, красивих дітей, дизайнерський посуд, подорожувати в красиві місця. І якщо це все ти не створюєш і не демонструєш, то з тобою щось не так, ти невдаха. І це створило невроз у великій кількості людей. І ставалося таке враження, що якщо в мене це не виходить, то я якийсь не такий. Хтось був в депресії, хтось був в агресії, хтось все взагалі все відштовхував і казав, та це бред, я буду жити як я хочу, я це взагалі мені не подобається. У мене був знайомий, який побачив інстаграм хлопця, який транслював успішний успіх, і він так е, його вибісив, що він заблокував. Він сказав, я не хочу цю людину ніколи, ніка, ніколи бачити, це ненормально. Але справа у тому, що якщо б це його не стосувалося, і якщо б він рілі е, думав, що це ненормально, це б його не тригерило і ніяк би не торкалося. В цьому було дуже-дуже багато болю.
І зараз ми входимо в ту епоху, коли ми дійсно повинні обирати свою душу і обирати те, чого ми хочемо насправді. Сучасні діти, люди, <laughs> я вважаю, це ті, хто народилися після двохтисячного року, вже так живуть. Вони вже кажуть, навіщо мені купувати житло, якщо я можу ем, подорожувати всім світом, ем, якщо я можу постійно змінювати професії, якщо я можу жити у друзів, жити там в якихось соціальних проєктах, навіщо мені ці прив'язуватися? Але є люди, які народилися до двохтисячного року, і їх дуже-дуже багато, і до яких я безумовно відношуся. І якщо ви також народилися до двохтисячного року, вам потрібно буде навчитися жити, жити так, як живуть ці нові люди, тому що Всесвіт вже створений для них. Вони принесли нові енергії, вони живуть і створюють цю реальність за новими правилами, і пройде, мабуть, там п'ять-десять років, і взагалі вони будуть на керівних посадах. І взагалі ці всі фрази, коли батьки казали там, що ти собі думаєш, думай про майбутнє, там, відкладай на житло, одружуйся. Це все буде таким архаїзмом, що ви навіть не уявляєте. Людина, яка буде жити в маленькому містечку, в скромній хаті, буде сидіти і плести своє умовне лукошко, чи в'язати кошик, ну, чи те, що буде диктувати душа. І це буде створювати такі неймовірні енергії, це буде настільки щиро і по-справжньому, що всі захочуть під, підключитися для цих, для цих енергій, і ця людина ні в ко-, ні в чому не буде нуждатися, тому що вона буде створювати щось, згодно вібрації її душі. І якщо хтось буде робити не те, що хоче, а як треба, як потрібно, як диктував раніше соціум, того будуть вибивати з цього, з цієї неправди, з цієї неправди в бік себе. Тобто, наприклад, людина все життя дуже-дуже красиво співала, і в неї є талант співати пісні. Але вона розуміла, що ну, я не хочу йти в шоу-бізнес. В шоу-бізнес там е- тільки <laughs> поющі труси, чи тільки все через постіль, чи в мене нема коштів на просування. І ні, ні, нічого не залишалось, як піти заробляти якимось доступним способом, заробляти, заробляти житло, наприклад, бути касиром сільпо. І так вона жила, накопичуючи якусь образу на світ, не проявляв я свій талант, і потрошку увядала, увядала, увядала. І коли людина не проявляє себе, свої щирі вібрації душі, то стаються невдачі, стаються хвороби. І світ здається нечесним, несправедливим. Але зараз настає час правди, і коли люди поти... повинні будуть проявити таланти своєї душі. І, звісно, нам все буде допомагати це робити. Тобто, наприклад, людина ніяк більше не зможе отримати кошти більш ніж як провести енергії своєї душі. Це одночасно лякає і одночасно дуже-дуже багато радісті в цьому. І люди будуть ем, групуватися за інтересами, за рівнем вібрацій, за рівнем енергії. І хтось боїться, що буде напад штучного інтелекту, роботів, а насправді просто такі роботи, як касир в сільпо, чи десь в якомусь іншому магазині, та прибиральник, Я не знаю, що зараз нічого на голову не йде, але це добре, тому що там, де потрібне, були повинні механізований труд, там будуть роботи, тому що люди повинні будуть проявляти енергії своєї душі. І це буде допомагати людям проявляти себе. Ну, тобто та наша героїня цієї історії, умовна дівчина, яка дуже добре співає, їй нічого не вийде, як вийти на вулицю, відкрити рота і почати піти, співати. І до неї полетять всі птахи, люди, кошти, допомога світу. І світ скаже: нарешті, Люба, я так чекав на це. І в одну секунду світ з несправедливого і нечесного перетвориться на допомагаючий і люблячий. Однак на шляху до цього кожен пройде свій іспит. Ну, наприклад, цієї дівчини, скоріш за все, в нашій уявній історії її звільнили. І вона дуже плакала і сумувала, і казала: Боже, ну в мене ж є там якісь мої обов'язки, мені потрібні кошти. І це буде здаватися кінцем Всесвіту, але це буде початком її власної історії. І я створюю цей блог, щоб розповісти свої власні історії, як це розкриття стається в мене, і щоб, наскільки це можливо, люди не чекали, коли Всесвіт штовхне їх з <laughs> не їх диванчику, а вони самі виходили на вулицю чи в інтернет, де кому зручніше, відкривали рота і починали танцювати, малювати, створювати одяг, створювати свої власні історії, проявляти себе, проявляти свою божественну енергію. Так, ми з усією повагою відносимося до всіх професій. Всі професії складні і важні, потрібні. І це безумовно так. Всі професії потребують уваги, але жодна людська душа не м- приходила на землю, щоб м- працювати касиром сільпо. Кожна людина прийшла, щоб проявити свій творчий потенціал і проявити щирі вібрації своєї душі. Попередні, ну, мабуть, десять років був бум на астрологію, нумерологію. Ми всі хотілися дізнатися, що ж за мої таланти, що ж таке я вмію робити. А ну, розкажіть мені. Ми вивчали дуже багато різних систем, всі там матрицю долі, дизайн людини. Все ми вивчали, вивчали, вивчали. Але зараз вже не, не потрібно нічого вивчати. Потрібно вже все проявляти. Час оцей, ем, коли ми щось думали, аналізували, хотіли від розуму придумати своє майбутнє, як мені придумати кошти. Люди на консультації так і приходили до мене і казали: скажіть мені, в якій сфері є кошти, мені потрібні кошти, я не можу, мені потрібні кошти, це моя не, не, дуже велика мрія. Але кошти не можуть бути великою мрією. І зараз ми всі це побачимо. Велика мрія – це проявити енергії душі, провести справжні вібрації душі, матеріалізувати те, що а, було в глибині душі. І зараз вже пізно, вже не потрібно йти до якогось консультанта, нумеролога чи астролога. Зараз потрібно тільки одне питання собі задати. А чого я хочу насправді? А про що я завжди мріяв? А, а що мені цікавить? А що б я зробив, якщо мене ніхто не засудить? Ем, зараз можна написати ці питання на папері і походити з ними. Можливо, задати собі їх вночі перед сном. І в наступних аудіо я розповім, як я собі відповіла на ці питання і як я почула свою душу, як я почала з нею спілкуватися. Тому підписуйтеся на мій канал, будь ласка, ставте лайк. Тут буде дуже багато цікавого про перехід, про нові енергії, про новий всесвіт, про те, як будуть змінюватися країни, тіла, люди. І Що потрібно зрозуміти, це те, що цей неймовірний час, який ми самі з вами обрали. Ми обрали народитися саме в цей час переходу. Всім дякую, хто дослухав до кінця. До зустрічі!